Вітання! Ви на каналі Житло Є. І сьогодні ми знову направляємося на огляд нового об'єкту нерухомості. На цей раз це новобудова. Це дуплекс, тобто будинок з двох половин для однієї сім'ї різних поколінь або ж для чужих людей. Це вже покаже <clears throat> життя. Ізольовані дві половини будинку. І так, в чому переваги цього будинку? Того, що навколо вашої частини досить багато землі. Це цілих 5 соток землі. В місті такої розкоші, майже немає. Площа оптимальна, всього 130 квадратних метрів. Сюди входить і великий просторий гараж. Гараж має вхід як зовні, так і є внутрішні двері. Я назву вартість, два варіанти вартості цього будинку. Будинок буде зданий, коли будуть всі вікна, всі двері, буде внутрішньо оштукатурений, буде проведена електрика, тобто не просто заведена електрика, а буде розводка по дому, каналізаційні труби, все це буде всередині і оштукатурено. Дах із сучасного ондуліну вже є. Вартість того, що я назвала, те, що входить, що я назвала, це 35 тисяч доларів. Якщо ж ви побажаєте, щоб зовні будинок утеплили і оштукатурили, то цей варіант буде коштувати 40 тисяч доларів. Будинок складається з гаража, великої такої студії кімнати, де і кухня, і зал, і вітальня на першому поверсі, і санвузол, і другий поверх – це три спальні.
Ось такий будинок, такий дуплекс, чи для однієї сім'ї двох поколінь, чи, можливо, вам потрібна тільки половина цього, тобто свою частину будинку. Локація чудова, це 8 кілометрів від Івано-Франківська. Землі, ось як багато я показую, від паркана сусідів до будинку і ще за будинком для барбекю. Все це досить розкішно. Якщо зацікавило вас питання, будь ласка, телефонуйте, пишіть коментарі. За нашу роботу, за наш труд просимо лайк, дизлайк, коментар, підписку, тому що щодня ми стараємося і викладаємо відео про нові об'єкти нерухомості в Прикарпатті.